Вітаю вас, дорогі друзі! Ну що, сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області. І знову перед вами сходи, і знову в білому кольорі, і знову із масива Ясена. Сьогодні Свалява, Закарпатська область, презентуємо новий наш проект, який ми завершили під ключ. Коротко про даний конструктив, який ми вам показували перед цим, вже ділилися з вами. Коротко хочемо розказати про нього, як його ми зробили і поставили під ключ. В даних клієнтах стояв на цьому місці ось цей металевий конструктив, тобто каркас, який ми по рекомендації наших майстрів і дизайнерів ми попросили його демонтувати, тому що неправильний був крок самої сходинки наверх. Можете бачити, який результат получився. Дуже красивий конструктив П-подібного завороту. Поставлений перший наш стовп, можете бачити такий чудовий гусак ЧПУ. Поставлені ось такі балясини, вже наші класичні з полоскою фрезеровка, вони схожі до ЧПУ. І дуже красива покраска, можете бачити, вже втерта в самі сходинки, тобто зроблена викраска таким чином, аби видно було текстуру і пори даних сходів. Друзі, якщо вам подобаються наші сходи такого типу, або, можливо, ви щось підбираєте для себе, звертайтесь, як завжди, до нас по номеру телефона, сайт, допоможемо, зробимо і змонтуємо. Дякуємо і бажаємо всім нам, як завжди, миру.